В Житомирській області рівень захворюваності на туберкульоз залишається стійко високим, констатують фахівці.
За 2013 рік у області, Житомирській області, виявлено 865 випадків активного туберкульозу, що становить 68,1 на 100 тисяч населення. Скажімо так, що виявляють все зараз в основному все одно запущені випадки.
І хоча в Україні діє державна програма боротьби з туберкульозом, її виконання на показники впливає дуже слабо.
Дивлячись на те, що вже проводимо всі можливі заходи, і флюорографічне обстеження, і мікроскопію харкотиння, і загальна лікувальна мережа обізнана, все одно люди в нас ще є така тенденція, що люди бояться лишній раз звернутися до лікаря і вчасно обстежитись.
Аби досягти рівня захворюваності 1995 року, коли в Україні надзвичайний стан по туберкульозу офіційно назвали епідемією, необхідно було щороку знижати рівень захворюваності на 1%. Цифри ці сьогодні дуже далекі від ідеальних. Обладнання для обстеження застаріле і вже 2 роки не фінансується Чорнобильська програма Червоного Хреста, яка дозволяла обстежити мешканців віддалених сел області.
По-перше, зменшилась кількість флюорографічних обстежень, відповідно, зменшилась кількість виявлень хворих на туберкульоз, саме легеневих мається на увазі.
Туберкульоз вже давно перестав вважатись хворобою бідних, а тому єдиним запобіжним заходом лікарі називають профілактичне обстеження всіх і кожного.
З відповідальністю ставитись до свого здоров'я, перш за все, це для пацієнтів, вчасно звертатися, вчасно цікавитися своїм здоров'ям. І так як, скажімо, по флюорографічному обстеженню це обов'язкове декретована група і групи ризику по соціальних і медичних показах повинні проходити флюорографічне обстеження раз у рік. І при, скажімо так, якщо є скарги, субфебрилітет, слабість, втомлювати, зниження маси тіла, тривалий кашель більше 3 тижнів, обов'язково треба з'явитися в загальну лікувальну мережу до свого сімейного лікаря для обстеження.
Якою стане епідеміологічна картина захворюваності на туберкульоз за рік до наступного дня боротьби з цією хворобою, прогнозувати неважко. Лікарі б'ють на сполох, адже фінансування боротьби з туберкульозом в цьому році скорочено на 30%.